Беркут, будь ласка, ви ж йдете проти простих людей. Ви ж чуєте мій голос. Будь ласка, Беркут, зупиніться. Вас просять прості люди, співаки, артисти, музиканти стоять на сцені. Будь ласка, не робіть цього. Беркут, не виконуйте наказ. Беркут, не виконуйте наказ. Ми вас просимо, Беркут, не виконуйте наказ. Будь ласка, не тисніть простих людей. Ви будете завтра шкодувати про це. За тиждень ви будете вибачатися. Не робіть зараз помилки. Це проста людська помилка. Не робіть її. Ви зараз не військові, тут немає стратегічних об'єктів. Люди без зброї стоять. Прості дівчата і хлопці. Не робіть, не виконуйте.
Беркут зайшов на територію Майдану.
Все, не лезь сюда.
Зараз ті, що є тут, вишуковуються навколо сцени. Периметр профспілка «Почта». Периметр, периметр профспілки «Почта». Не треба. Стоп, стоїмо. Не, не панікуйте. Перестаньте. Стоїмо, стоїмо, все добре. Стоїмо, не треба. Дівчата, стоїмо, хлопці. Стоїмо, тільки мої накази.
Серед нас жінки і діти!
Тільки мої накази.
Серед нас жінки і діти! Серед нас
Який в нього статус? Прошу перестати дівчат піднімати на сцену. Вона їх покалічила. Зупиніться, не панікуємо.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія.
Наступ Беркуту. Зараз прошу не панікувати, стояти і виконувати ті розпорядження, які йдуть з сцени.